Привіт! Сьогодні ми розберемо до кісточок два ключові удари, без яких сучасний настільний теніс просто неможливий. Це, звісно ж, подача та поштовх.
Так, саме ці два удари, по суті, вирішують долю розіграшу ще до того, як він по-справжньому розгориться. Це така собі основа основ, фундамент і для атаки, і для захисту.
Отже, почнімо з подачі. І знаєте, що в ній найцікавіше? Уявіть собі, у цьому шаленому, неймовірно швидкому спорті є лише один єдиний момент, коли гравець має 100% абсолютний контроль над м'ячем. І це саме подача.
Саме з цього удару стартує кожен розіграш. Але такий тотальний контроль, звісно, має свою ціну, а саме купу чітких правил, які, повірте, краще не ігнорувати.
І, мабуть, найперше і найважливіше правило, яке всі знають, це підкидання. М'яч повинен злетіти вгору, ну, принаймні на 16 сантиметрів. І не просто так, а строго вертикально і з повністю відкритої долоні.
І знаєте, всі ці правила – це не просто так, не для бюрократії. За кожним стоїть логіка. Наприклад, відкрита долоня і вертикальний підкид – це щоб не можна було хитро приховати обертання. А те, що подача має бути видимою для суперника і удар наноситься за лінію столу, все це, по суті, для чесної гри. Щоб у суперника був хоч якийсь шанс зрозуміти, що до нього летить, і зреагувати.
Ну і, звісно, траєкторія. Тут все просто, але критично важливо. М'яч спочатку вдаряється об вашу половину столу, потім перелітає сітку і вже потім об половину суперника. 1, 2, 3. Тільки в такій послідовності подача зараховується.
Гаразд, з подачею наче розібралися. А що ж робити, коли така хитра подача з сильним обертанням летить у ваш бік? А ось тут на сцену виходить його величність поштовх.
Поштовх – це, можна сказати, такий собі нейтралізатор. Це не атака в чистому вигляді, це розумний, стратегічний удар. Його головна задача – впоратися з низькими підкрученими м'ячами, збити темп і, що найважливіше, підготувати ґрунт для власного наступного ходу.
Тобто, треба чітко розуміти, поштовхом рідко виграють очко тут і зараз. Це не удар на вилет. Його мета – вижити в розіграші, залишитися в грі, зламати ритм суперника і створити собі зручну ситуацію для атаки. Це шахи, а не бокс.
Так, а тепер перейдімо від теорії до практики, до найцікавішого, як на мене. Давайте подивимося на механіку подачі з нижнім обертанням. От як, власне, змусити цей маленький м'ячик так хитро обертатися?
Все криється в деталях. Правильна стійка, замах, але най-найголовніше – це контакт. Це має бути швидкий, такий собі ковзний, ріжучий рух передпліччя і зап'ястя по нижній частині м'яча. Саме цей рух і надає те саме сильне нижнє обертання, яке потім створить супернику купу проблем.
І знаєте, є такий влучний вислів, що мета такої подачі – змусити м'яч присісти на стороні суперника. І це ідеальний опис. М'яч після відскоку летить дуже низько, майже стелиться по столу, ніби вмирає. І атакувати такий м'яч ой як незручно.
Добре, подали ми такий складний м'яч. А що робити, якщо він прилетів до нас? Як правильно на нього реагувати? Час розібрати техніку того самого поштовху.
Тут все теж зав'язано на положенні ракетки і русі. Дивіться, треба підійти близько до столу, а ракетку тримати максимально відкритою, майже паралельно підлозі. Це дозволяє ніби залізти під м'яч і підрізати його. Сам рух короткий, контрольований, вперед і трошки вниз. Головне – контроль, щоб повернути м'яч так само низько і незручно.
І ось тут наочно видно всю різницю. Подивіться, поштовх – це рух вперед-вниз, ракетка відкрита, мета – протидіяти нижньому обертанню. А от атакуючий топ-спін – це його повна протилежність. Рух вперед-вгору, ракетка закрита, мета – створити своє верхнє обертання. Це, по суті, дві абсолютно різні філософії удару. Одна захисна, інша атакуюча.
Окей, ми розібрали техніку подачі, техніку поштовху, але давайте на мить зупинимося. Чому саме ці два, здавалося б, такі базові елементи насправді є настільки вирішальними для всієї гри?
А відповідь насправді проста. Тому що подача і прийом – це і є фундамент будь-якого розіграшу. Той, хто майстерно володіє цими двома елементами, по суті контролює всю гру. Він диктує темп, він задає обертання, він з першого ж дотику до м'яча починає будувати розіграш за своїм власним, вигідним сценарієм.
Отже, тепер ми знаємо, як створювати обертання, як його контролювати. Але тут виникає набагато цікавіше питання. Навчитись крутити м'яч – це одне. А от чи вдасться прочитати обертання, яке суперник відправив у відповідь? Ось тут, на цьому вмінні читати гру, і починається справжнє велике мистецтво настільного тенісу.